Батько наполягав. Ти мусиш зробити аборт. Тату, прошу. Я люблю свою дитину, крізь сльози благала вона. Ти надто молода. У нас немає грошей, щоб ростити немовля. Це буде краще для всіх. Опустивши голову, з мокрими від сліз очима, вона повільно рушила до дверей клініки. Серце билося так, ніби зараз розірветься. Та раптом біля неї зупинився молодий чоловік, син мільйонера. Він почув її історію, і щось у його погляді змінилося. Нічого не сказавши, він непомітно впустив біля її ніг лотерейний квиток і швидко зник у натовпі. Дівчина помітила квиток на підлозі, підняла його, озирнулася, але юнака вже не було. Перевірила номери. Її руки затремтіли. Це був джекпот. Вона не могла повірити, чи це сон. Радісно усміхнулася, кинула батькові короткий погляд і вибігла з клініки через чорний хід. Тепер у неї було достатньо грошей, щоб виростити свою дитину самій. З того дня здавалося, що доля благословляє її. Коли вона купила будинок, у підвалі знайшла старе, рідкісне вино. Продала колекцію і на виручені гроші купила одяг та іграшки для своїх близнюків. Тоді вона зрозуміла, маля, яке вона носила під серцем, було її маленьким Божим даром. Минув час. Вона народила хлопчика і дівчинку. Але малюки постійно запитували: «Мамо, а ти знайдеш нам татуся?» Вона зустрічалася з різними чоловіками, та близнюки всім казали ні. І от одного дня, прогулюючись набережною, вони побачили чоловіка, що сидів біля річки. Малюки одразу підбігли до нього. Він лагідно усміхнувся. «Мій батько був багатим, але ми втратили все. У мене немає грошей на родину». Близнюки відійшли, а тоді тихо сказали мамі: «Мамо, це він». Вона здивовано глянула в його бік і завмерла. Перед нею стояв той самий чоловік, який колись залишив їй лотерейний квиток. Чи вірите ви в дива? Виділене чорне серце.